Вітаю, в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ. Ніч на 22 вересня для Краснодарського краю була гучною. В Канівському районі дрони влучили в тягову підстанцію Канівська. Вона забезпечує електропостачання залізниці, перетворюючи та розподіляючи напругу для локомотивів. Також підтримує рух пасажирських та вантажних поїздів і є важливою частиною інфраструктури російської залізниці. За словами очевидців, вони чули понад десяток вибухів. Попередньо відомо, що частину дронів вдалося збити. Крім того, у Слов'янську на Кубані в житловий будинок потрапив розгінний блок від російської ракети комплексу «Панцир С-1». Водночас місцеві ЗМІ повідомили іншу версію, приписавши удар нібито українському дрону-ракеті. Дрони атакували місце відпочинку московської еліти. Черговий гучний удар у Криму. Цього разу дісталося п'ятизірковому пансіонату «Форос». Це місце добре знайоме кремлівській верхівці. Тут любив відпочивати і сам диктатор Путін. Цікаво дізнатись, хто саме відпочивав у санаторії в момент удару. Протягом останніх місяців на півострові регулярно фіксуються удари по різних цілях. Пошкоджень зазнають як елітні заклади відпочинку, так і військова інфраструктура, аеродроми, склади зброї та місця зосередження особового складу. І новини з Криму не закінчуються. Українська розвідка вперше в історії знищила два ворожі літаки-амфібії Бе-12 «Чайка». 21 вересня Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про чергову операцію спецпідрозділу «Примари» на узбережжі тимчасово окупованого півострову. А ще внаслідок удару було знищено три гелікоптери Мі-8 і дорогу радіолокаційну станцію «Небо-У».
У ніч на 20 вересня безпілотники Сил оборони завітали одразу на два великі підприємства – Новокуйбишевський і Саратовський НПЗ. Ці підприємства постачають мільйони тонн пального для армії РФ. Один лише Новокуйбишевський може переробляти 8,8 мільйон тонн нафти на рік, а Саратовський – понад 7 мільйонів. Шок у Воронежі. Люди не розуміють, чому бензин дорожчає мало не щогодини. Україні, яка купається в нафті, простий водій змушений викладати все більше і більше за бак пального. Та відповідь очевидна: Росією керують ватники, які замість розвитку обрали війну.
Ну, что и следовало ожидать, повышением цен опять на бензин. У нас же в России нефти нету. Вот и цены дорожают. Я не знаю, скоро 92-й, наверное, будет рублей 100. Ну вот, 61,70, 95 67,10 и плюс 69,10.
У російській Держдумі пропонують визнати пропагандою саму присутність геїв на сцені. Паралельно створили інтербачення, свій патріотичний аналог Євробачення, щоб начебто боротися з нетрадиційними цінностями. Та реальність виявилася іронічнішою за будь-які плани Кремля. Переможцем став в'єтнамський співак, який відкрито показує романи з хлопцем у соцмережах. І наостанок покажу вам дитинство на болотах. Малюків у садочках одягають у форму, шикують у ряди і урочисто називають випускниками кадетських груп. Дітей вчать рівнятися і крокувати, наче це новий вид дитячої гри. Тільки ця гра зі зрозумілим фіналом з пісочниці прямо в окоп.
Вовка, как ты?
Нормально. А мне, честно, нет.
Уверенно брать дистанцию, как Вовка, скоро смогут и его одноклассницы. Сомнений нет, форма обязывает. Эти мальчишки и девчонки примерили камуфляж еще до школы. Все выпускники кадетской группы детсада. Классный руководитель у них не просто классный. Андрей Апурин – участник СВО. Надеется, его опыт поможет воспитать настоящих защитников.
На цьому все. Дякуємо нашим захисникам за щоденну віддану працю та мужність. Продовжуємо вірити в них і підтримувати на шляху до перемоги.